Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Ну що, дівчатка, ви вже готові побачити, що я зв'язала. Я спочатку вам покажу, як це все було, як я це все строїла, як я це все виставляла, а потім ви побачите, яка це получилася красотень. Скільки тут штук, не знаю. Я буду рахувати разом з вами, щоб було цікаво, бо мені самі теж цікаво, скільки в мене тут штук получилося. Знімаю сьогодні з руки, може буде пригати камера, ну ви привикли, це вже не впервой до мене. Так що, дівчатка, дивіться, що було, як я це строїла, що я вам там розказувала, і потім подивитесь, як це все виглядає. В общем, вирішила так, поставити їх отут в кімнаті в себе, 4 чи 5 метрів кімнати, виставити себе всі пандочки. Це в мене кубка, ту, що я дов'язувала, та коробка, ця кубка. І зараз, дівчатки, що? Хочу виставити, попробувати, що з цього вийде. Так що дивимося, що з цього вийде. Буду отако передвигати, совати. Я навіть не знаю, як це все начати. Дівчатки, це все оце. Надо, це все хочу поставити і вам показати. Подивіться, скільки цього білого добра. Білого добра. І хочу, навіть не знаю, по скільки штук їх в рядочок. Головне, щоб вони стали в мене на коврі. Хотіла, думала, може по кольорам поставити. А потім думаю, якщо я по кольорам, то я буду дуже довго. Оце вже сіла, ногу схватила судорога. Якщо буду по кольорам, дівчатки, буде дуже довго. Я вам теж не буду знімати час, процес. І мені буде самі цікаво, скільки це займе в мене часу і скільки тут штук. Знаю, що 200 штук було точно. 200 штук було точно. Скільки я ще дов'язала, я не знаю, не рахувала. Тому це буде сьогодні процес проходить разом з вами. Слава Богу, що вони стоять. Звісно, ці ниточки будуть на полах, я буду пилісосити. Так вона, да, рівненько. Друга друга однаково. Щось тут вже півкомнати зайняло, ще нічого не виставила. Я буду потім підставляти ще один рядочок, мабуть, тут. Ще я буду підставляти. Буде підняти покривало трошки, щоб не мішало. Ви ж повинні побачити, щоб було красиво. Вам же ж цікаво, і мені самі цікаво. Взагалі, то це цікаво. От, впала. Добрий день, я упав. Добрий день, я олень.
Сьогодні зранку водохреща. Всіх вітаю зі святом. Я раніше на водохреща їздила, купалася. Це вже я годів 5 на водохреща. Ні, може більше 6. Не купаюся. Я так вважаю, що купання на водохреща — це должен бути поклик душі. Поклика душі в мене щось вже не стало. А раніше був, хотілося. Ще вчора вечором так мількнуло. Кажу чоловіку: "Ну що, поїдемо купатися?" А він каже: "Ти хочеш?" Кажу: "Ти знаєш, раніше хотіла. А зараз чогось не знаю, не хочу". Глянула в вікно, рано встала, кажу: "Вставай, будемо їхати купатися". Він каже: "Ти що, їдеш купатися?" Кажу: "Та наче ні, наче не, наче я не хочу". Наче, знаєте, треба хотіти. І знаєте, мені щось подобається, як я купалася раніше, коли був сніг, був мороз. Ну, це ж таке на дворі щось. Це то ли плюс, то ли мінус, слякоть, грязь. Не підеш там грязі намочишся. І раніше ми купалися, їздили один раз до сина друга. Мій батько там робив таку ополонку, вирубував, потім ми ходили в баню. В общем, по-разному було. Це я вже купалася 6 років підряд. А це вже 6 років підряд не купаюся, не готова я ще. Хоча так, знаєте, сижу, це думаю, може б вже час можна сходити. Дівчатки, в общем, я зрозуміла, у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рядочків, 7 рядочків. Буду ставити восьмий рядочок, тому що, дівчатки, мабуть, вони всі ще й не влізуть. Я ж не ставлю так, щоб друг на дружку. А ставлю трошки на розстояшки. Ну що, принесла цю коробку і висипаємо ці, виставляємо. Дивіться, вже трохи виставила. Дивіться, які лупоглазики на мене дивляться. Дівчатки, ось доставляю вже останні штрихи. Трохи, звісно, скривуляла. Хотіла, щоб було рівненько. Нічого, я вам потім покажу так на всю камеру, як то воно все було. Головне, щоб не падали. Хто не хотів стояти, того в угол ставила. Щоб стояли рівненько.
Дівчатки, то хватаю останнє. Я вам скажу, знаєте, скільки я виставляла? Я виставляла, зараз гляну, тільки що взяла телефон, включила, то десь я виставляла хвилин 20. Якби так його, ну не 20, нехай півгодини. Поки настраювала, поки скривуляла, мабуть, все ж таки, знаєте, як по лізу рівнять. Все ж таки все останнє. Знаєте, вже останнє не хоче вставати. Вже падає. Фу, вже баба захекалася. Вже самі цікаво, скільки тут штук. Так то знаю 10. Скривила, скривила, дівчата, геть скривила. Зараз я все красиво вирівняю. І все ви красиво побачите. Ну що, всі готові дивитися цю неймовірну красу. Я просто насолоджуюся. Я в захваті від цієї красоти. Це таке різноманіття барвів, це така красота, а в далекій далечінь геть взагалі не видно, що в далекій далечінь. Камера так це не передає. Як воно гарно. Я вам зараз так увеличу трошки, ну приблизю. Дивіться, там стоять така цвітова гама, якась така вся однакова. А тут вона вся змінюється. Разні, разні, різні, різні дівчатка, які хочете. Вони розлізлися мене на всю кімнату. Заполонили все кімнату. Оце одна тільки неслухняна тут десь упала, лежить. Я вам так ближче показую, щоб вам було видно. Подивіться, яка красота. Я оцю всю красоту думала, буду виставляти дуже довго. Ні. У мене це зайняло десь, ну, хвилин 25-30. Я виставляла цю, всі стоять, всі стоять, ніхто не лежить. Всі гарні, красиві, різноманітні. Дівчата, скільки тут штук, я не знаю. Ми зараз порахуємо разом з вами. І для мене це теж буде сюрприз. Мені особливо подобається там в кінці, дівчатки, як там так гарно, так, таке, знаєте, не яскраве, а такі нюдові такі тона, красиві такі, знаєте, медвежатка сидять. Тут, звісно, вже барвисті, бо це я в'язала останнє, які вже нитки там були, а це ті, що я починала в'язати. Дівчатки, таку ставлю камеру на місто. Як вона должна бути. Беру, дівчатки, лінійку і підемо по лізу, по дивану отако. Рахувати, скільки в мене тут штучок. В одному рядочку в мене 10 штучок. Тому, дівчатки, лізу рахувати. Один. Дивлюсь не в камеру, дивлюся на пандочок, бо через камеру невдобно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Фу, аж запихалася. 30 рядочків по 10 штучок. Одна неслухняна впала. Це буде 300 штучок, дівчатки. І тут у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18, 19. 319 штучок маю наразі пандочок. І ще треба мені геть трунічки дов'язати. Трунічки там, не знаю, мені сказали, 10 числа вже скажуть, скільки точно штук. Так що я пандочок, дівчатки, наразі складу в коробочки, і вони поїдуть додому до своїх нових хазяїв. А я сідаю в'язати йодочки, йодочки. Йоди, пам'ятаєте, я в'язала йоди рожеві з чорним. От позвонила мені вчора Юлічка і каже: "Вікусік не хватає. Ти нам встигаєш?" Думаю, ну, пандочки, я теж до 10 числа. Я план зробила. До 10 числа я вільна, як тут, ні, що в мене є 6 великих, 5 великих пандочок. Ну, в принципі, я встигаю. Тому, дівчатки, дивіться і насолоджуйтесь. Тому я сама це їх поставила так. І вони мене будуть сьогодні цілий день стоять. Я ще зніму TikTok. Ще на TikTok треба зняти. Ще треба зняти їм, тим, куди вони їдуть, ці пандочки, бо вони ж так не будуть стояти, вони в коробках будуть стояти. І вони мене хай стоять до вечора. Прийде Міша з роботи, подивиться. Мені я теж буду заходити в кімнату. Сьогодні в кімната у мене буде така, знаєте, кімната, там, де я буду туди, ну, я завжди тут в'яжу в кімнаті зараз останнім часом, бо болить спина сидіть на кухні, то я в'яжу тут. Ну, сьогодні я тут не буду в'язати. Сьогодні я сюди буду заходити і насолоджуватися цією красотою. Пандочки, дівчатки, в мене є деякі пандочки. Чого кольорові, зразу кажу, бо будуть заново мене кожен раз питають, чого кольорові. Кольорові, тому що прошлий раз були білі чорним, як положено, пандочка. Цей раз я їм запропонувала, давайте зробимо щось друге, щось яскраве. Бо завжди щось однакове не, ну, ви самі розумієте. Є в мене пандочки деякі, очики в них тут 14 стоять, а деякі є пандочки, очики тут стоять 12. І носики клеїла, дивилася по кольорам, там, де рожева, то клеїла рожеву. Ну, різні дівчатки, червоні, дивіться, і жовто-блакитні, наче є, патріотичні там кілька штук. Я не знаю, як ти знаєте, коли вони різнокольорові, як там дітки будуть собі оце все ділити. Ну, цим будуть, всім будуть учасникам, знаєте, мабуть, яку з коробки достали, таку й дали. <laughs> Я так розумію, думаю. Тому, а як ходять, то будуть між собою мінятися. Дівчатки, ви не повірите, як я сижу, цим насолоджуюся. Яка це красота, красота, красота. Яка я молодець. Скажу вам так, вихватувала, я вам казала, десь хвилин 25-30 я це все виставляла.
Якби так швидко зв'язалося. В'язалось воно не швидко. Оце я, мабуть, зв'язала, я коли ще в грудні віддала йод. У мене було зв'язано 50 пандочок. І до вчорашнього дня в мене ви порахували, ну, мабуть, 3 неділі, получається, в неділю 100 штук, мабуть. А може і більше. Дівчатки, я ж не все в'язала. І Новий рік були, свята були, і Різдво було, і вчора їздили гуляли. Я не стала вже знімати, вчора їздили в Черкаси гуляли, у нас там Дніпр одійшов з кумою. Кума почала казала, не знімай мене на Ютуб. Ну, і тому нічого не знімала, бо кума сказала, не знімай мене. Ну, то я й не знімала. Хоча можна було з Дніпр зняти, там всі, хто знає, у нас Дніпр далеко одійшла вода, бо нема дощів, нема снігу. Води стає мало, з цими подіями, де щось прилітає, де щось взривається, вода десь іде. Головне, щоб ми були з водою. Так що, я думаю, це всім все подобається. Дівчатки, хочу всіх привітати з новорічними святами. Сьогоднішнім водохрещем. Хто пішов сьогодні купатися, я раніше теж купалася. Сьогодні зранку не стала в'язати, рішила вам виставити пандочок, показати, що в мене вийшло. Це в мене сьогодні таке свято. Всіх вітаю, ще раз всіх вітаю зі святами, всього всім найкращого, добра, мира, злагоду. Всім бажаю, всім дякую, хто до мене підписався, хто мене дивиться, хто мені пише і в особисті, і в Ютубі. Стараюся всім відповідати, хто що питає, там де очки, де глазки купляла. Всім наче поскидала, всім розказала. Так що, дівчатки, коли я вийду наступного разу в ефір, я вам скажу чесно, я не знаю. Скільки я ще буду в'язати йодиків, я не знаю, бо сідаю сьогодні в'язати йодиків, бо Юля дала завдання зв'язати, сказала, як у мене ниток немає, каже, в'яжи скільки є. Кажу, зрозуміла. І потім ще скільки я дов'яжу, 5 великих панд ще дов'яжу, і скільки я ще дов'яжу цих панд, я не знаю. Тому де буде бабуля, бабуля не знає. Бабулі немає що знімати, бабулі немає що показувати. Все одно гроші за цей YouTube не платять. Як послухала, що куди і як, і взагалі слухала одну дівчину, і взагалі, як це все відбувається. В общем, я вирішила, як мені муж сказав, ти хочеш в Ютубі заробляти, та не будеш ти там заробляти. Я так думаю, що, мабуть, не буду. Мабуть, вже не хочу. Буду, звісно, вам не переживайте, нікуди я не дінуся, буду на місці, буду вас смішити, розвеселять. Ще багато всяких планів, багато всього смішного. Фу, щось я так запихалася, вам чесно скажу, так втомилась, так запихалася. Сидю оце на цьому, навприсідки сіла, ноги вже гудуть, треба вставати. От, і насолоджуватися красотою, хай вона стоїть. Вам останній кадр. Всім до побачення, всім гарного дня.